Во Христі, всечесні отці, дорогі браття і сестри, напевно, що не випадково сьогодні оцей дощик йде з неба, тому що сьогоднішній день – це найтрагічніший день в новітній історії нашої України. У сьогоднішній день рік тому влада цинічно видала наказ стріляти військовим міліції своїх громадян. І за правди цей дощик – це, напевно, сльози всіх тих наших братів і сестер, які сьогодні там, біля престолу Божого, моляться за нашу Україну. Адже пройшов рік, і материнські сльози надалі падають на нашу святу українську землю. Пройшов рік, і плач матерів і батьків не вщухає, тому що слуга сатани захотів поглумитися над нашою боголюбимою Україною. Адже не є секретом, що нашу землю завжди називали другим Єрусалимом, тому що наш український народ щирим серцем прийняв віру Христову. Наші предки щиро дотримувалися всіх законів Божих. Але так сталося, що маємо по сусідстві, як співається у пісні, а москаль північний – то є той ворог вічний, той ворог, який ніколи не хотів, щоби сусіди жили краще за нього, щоби на нашій землі був мир, злагода і любов. Я думаю все-таки, що наша сьогоднішня молитва до Отця нашого Небесного буде донесена тими небесними ангелами, і що Господь Бог подасть ненці нашій Україні мир, злагоду і спокій, і в нашій країні запанує оця ласка Божа. Але для цього потрібно, щоб ми всі християни, всім своїм серцем, душею, кожен раз у молитві зверталися до Отця нашого Небесного. Спіть спокійно, дорогі браття і сестри, і пам'ять про вас буде з роду в рід. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
В кінці листопада тринадцятого року почалася Події, вони і зараз не закінчуються. Люди вийшли на захист своїх прав, на захист своїх думок, але їх захотіли пригнобити. Це молоді люди, студенти. І коли силою думали за один ніч, все влаштують, порядок наведуть, але не врахували одного – єдності духу людського українського, які піднялися на захист своїх дітей, своїх студентів. Бо надоїло вже та корупція, яка в країні, безгрошів'я. І що ж відбувалося в ці дні? Хто ж знищував наших людей? Вже рік цілий знають, хто ж то були. Зараз тільки в останні місяці поступає інформація. Все це організовано було з Росії. Недаром ще Семен Петлюра казав, не страшні російські воші, а страшні українські гниди. Тому що багато запроданців продалися Росії, знищили за двадцять років армію, могутність нашу послабили. Тільки Служби безпеки України підозрюється сто чоловік, десять з них арештованих. Далі йде розслідування, але люди виходили і гинули за зміну системи, а не за зміну людей. І вже як рік пройшов, практично та система далі живе. Далі допомагає знищувати наших же людей. Зараз наші герої, які захищають незалежну Україну на Сході, ми їх підтримуємо. І пам'ятаємо також тих героїв, які загинули на Майдані за початок нашої революції, Революції Гідності. Будемо завжди пам'ятати. Слава Україні!
Героям слава!
Дозвольте хвилину. Я вибачаюся, але ця людина, вона не має права сьогодні виступати і тут, тут бути. Ці люди, ці люди, я вибачаюся, люди добрі.
Успокойтеся. Успокойся, Коля.
Це людина і ці, ці Баталюк, Шутяк, які нагинали людей, ломали їх через коліно, суботи, неділі, заставляли рік назад їздити на антимайдани. Вам гріжі ціна, Андрій.
Да.
Будь ласка, відійди.
Будь ласка, приведіть тих людей і скажіть, кого я нагинав.
Вони всі стоять, там стоять.
От тут всі люди стоять, скажіть, кого?
Вони бояться тієї пори щось слово сказати.
Забирайся звідси!
Це хто?
Мали би совість.
Забирайся звідси!
Через вас все це почалося.
Шановні, шановні,
Забирайся звідси!
Ви знаєте, який сьогодні день?
Яке та яке?
Браття,
Знаю,
Цим,
вшануйте пам'ять.
Знаєте?
знаємо який.
цим людям нема
Правильно.
І не місце тобі тут.
ніякої, бляха, честі. Стой! А тепер я скажу, я був там на Майдані. Я був там з першого дня і до останнього.
І що, ти один там був?
І успокойтеся.
Не був ти там з першого і не був до останнього.
І успокойтеся, тепер дайте я. Ви вносите смуту. Я не, не знаю, на кого ви працюєте. Чи ви працюєте на...
Ми працюємо на себе, на, на, на
на... Ні, ви на Москву працюєте.
Закрийся там.
Ви на Москву працюєте!
П'ята колона.
Ще раз кажу.
Кричи! Що, зірвався що?
Ви на
П'ята колона.
Ти що зірваєшся?
Москву працюєте, на Путіна.
Не кричи!
Понимаєте? Ви ні совісті, ні честі, ніякого гідності.
Не буде від слова говорити, хлопці. Мав би совість.
Тому що навіть не поважаєте
Андрій, мав би совість. От людина
Не
люди, які
людина.
кричи!
воюють зараз.
Не кричи!
Ну мали би совість. Ті тітушки вон стоять.
Що я вас прошу, давайте.
Вони на культурі, які їздили на антимайдан. Андрій, розберися, будь ласка, часу є, рік часу.
Я вас, я вам, я вам хочу що сказати, дорогенькі браття, пам'ятайте, що ви знаходитеся на
Ти ж кажеш, що я тітушок загнав. Ти в курсі тої справи був? Якої курсі? Ти міг спинити, я не кажу, що від тебе залежить.
От іменно,
території України.
Ну ти би того Кирилюка міг спинати, Олійника міг спинити, Андрій.
це бляха, от іменно вони устроїли.
Все, хай Бог.
Йому нема чого виступати.
Що, не сваріться? Де в кабінетах сваріться, на церкві, біля церкви, на подвір'ї церковному.
Ну він не має права виступати.
Шануйте, хто має поставити квіти, будь ласка, помоліться, підійдіть до пам'ятника. Царство їм небесне, хай з Богом спочивають.
Батюшка, з вашого дозволу я скажу.
Дозвольте я скажу, дозвольте мені сказати. Дорогі друзі, дорогі побратими, дійсно, рік назад, саме двадцятого лютого, тут був кривавий, правда, четвер, сталася страшна подія. Почався розстріл Небесної Сотні. Дійсно, я би хотів повернутися знову, як рік назад, бо я там був хоча б. Мені хотілося тут зараз, в мене просто часу є, аналізувати це все. Я міг, може, ми зараз спинив тих людей, тих хлопців рятував життя. Ну це таке зараз говорити. То давайте сьогодні вшануємо нашу Небесну Сотню, яка віддала саме дорожче в тому, в цьому житті, своє життя, за свободу, за гідність, за краще життя в цій Україні. Не таке, як зараз воно є. Вони за то вони загинули. Вони на небесах, вони все зараз бачать. Очі їхні відкриті. Вони там бідні перевертаються від цього всього. Сьогодні давайте спомняємо наших хлопців, воїнів, героїв, які загинули на, на сході гинуть. Серед них наші земляки є. Ярослав з Томашівки, Петро з Москалівки. Сьогодні хлопця нашого хоронять з Сутківця. Вічна їм пам'ять. Прошу хвилину мовчання. Дякую. Я хочу подякувати ще своїм товаришам, які зі мною рік назад так само їздили. Так само ви їздили, Михайлович. Хочу подякувати за вашу мужність, стійкість, силу, що ви стали ще патріотичними, що ви стали думати один за одного, переживати один за одного. Ми навчилися за ту, за ту зиму і за цей рік. Я дуже вам вдячний. Вдячний, що ви є. Так, воно все не все зроблено так, як ми хотілося. Дійсно, люди йшли з, з новими гаслами, жити по-новому, але в старому так і живуть. Ми дивимося, що сама, сама адміністрація, нічого не змінилося. Ті самі люди так керують, так само сидять в своїх кабінетах. Нічого, нічого не робиться. Так само смотрящі у нас в районі Кирилюк, олійники, так само продажні пшонкові прокурори, які нічого, які нагинали цих людей на цих, ломали через коліно і заставляли їхати на Київ. Все це вони знають, вони нічого не хочуть нічого казати, ні жодної справи не порушили.
Я хочу сказати спасибі вам, хлопці, що ви є. Дай Бог всім вам здоров'я. Хай та Небесна Сотня з Богом спочиває. А нам ще багато роботи. Просто вони віддали життя, і вони думали, що буде краще. І ми повинні ту справу продовжити їхню, за яке вони віддали своє життя. А вони віддали за свободу, за гідність і за краще життя в цій країні. Вічна їм пам'ять.